Я дякую майстриням, я дякую нашим науковцям за те, що передають наступним нашим прийдешнім поколінням ту пам'ять. Дійсно, цей щем, який викликають ці роботи, і та пам'ять, яка зашита в рушник, вона повинна зберегтися для прийдешніх поколінь, особливо в наші непрості часи. Нашого рушника, нашої вишиванки бояться наші вороги, і ми точно переможемо. Дякую вам, дякую всім, хто долучився.